Всім привіт! Щиро дякую за підтримку, мої хороші. Велике вам дякую. Дуже приємно. Зараз там, де малина, спекотно, слава Богу, тепленько у нас. Так, сонце ж там і поливати, і підгодовувати зараз я точно її не буду, тому що зараз увімкнула полуничка, під, поливається каплею, вона під тунельками там, так, більшість. Отже, зараз просто наберемо з вами хвойного опаду мармітку, так, а сонечко трохи сяде, і тоді вже буде ефір, тому що там зараз дуже спекотно. Ну, ось так, набираємо, набираємо. Дуже добре, що зібрали і привезли з чоловіком. Бажано б ще. Мармітку складаємо, бо на цей хвойний опад у мене дуже було багато-багато е, цей такий, який з плісінню, бо бажано б зараз в сторону. Потім все одно я буду полуницю після врожаю обробляти. Говорила вам. Е, ремонтантні сорти полуничка буде оброблятися, мабуть, біологічними препаратами, тому що я буду так дивитися, щоб вранці або ввечері, так, щоб, бо буде ягода ще декілька разів у цьому році. Ось так. Зараз накладу у цю, у візочок мой, так, мою колясочку, і відвезу туди, приготую, приготую все, що потрібно. Дивилася, як глибоко коріння йдуть у малини, глибоко. сорок, від сорока сантиметрів до півтора метра, якщо не поливається. Ну, хочу вам сказати, що, я не знаю, півтора метра я точно копати не буду. А ось скільки зможу, стільки буду копати. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую і до зустрічі. Далі обов'язково буде. Сьогодні буде ефірчик. Трохи пізніше там сонечко, зараз полуничка поливається. До вечора.